Ефір. Бажання прописуємо в теперішньому часі через слово дякую, дякую. Я вже це маю, да, наприклад, дякую за теплі, чуйні стосунки з чоловіком. Дякую за зарплату в сто тисяч гривень. Але реаліз... такі реалістичні бажання, тому що якщо ти зараз заробляєш двадцять і ти пишеш, я хочу зарплату в три тисячі доларів, і ти не розумієш, який це напряг насправді, тому скільки треба енергії вкладати, тому ти бажання пишеш, так, якось, ну ніби, <laughs> навіть анекдот якийсь такий є, що а взагалі-то бажати треба реалістично, да? Не пам'ятаю вже цей анекдот в деталях. Коротше, бажання має бути реалістичним. Ти бажаєш, якщо ти заробляла двадцять, ти пишеш, я бажаю там заробляти шістдесят там, чи сорок тисяч гривень, чи шістдесят тисяч гривень. І в тебе буде виникати віра в те, що це може виконатися. І, звісно, можна потім прописувати ще такі бажання надалі. Да? Що от, а, а от через рік, два чи п'ять я хотіла би мати от такий дохід і е, таке от навколо себе е, простір. Бажання мають надихати. Якщо тебе бажання тупо пригружає, ті самі гроші, да? От ти забажала заробляти там три тисячі доларів, десять тисяч доларів, а тобі таке враження, що тебе це мішок на плечі, да? Бо ти поняття не маєш, як вони прийдуть і як їх утримувати, і взагалі ж куди витрачати такі кошти в місяць. Да? Тільки в ілюзії здається, о, я в кінці року куплю собі квартиру. Угу. Звісно. <laughs> Тому бажання мають надихати, і через ось це на, на, на стан, на, що я надихнулася цим, ось через цей стан і прописуєш. Ти бачиш, тебе надихає там сто тисяч, все, пишеш. Не надихає, пишеш дев'яносто, вісімдесят. Звісно, бажання формується до рівня вібрацій. І чим вище ти в, у вібрації, тим більше ти відчуваєш себе, свої бажання. Коли ти на високій вібрації, дуже ем, рідко, або, можливо, неможливо, дивлячись, як високо ти добралась у вібрації. Це може бути навіть один день. Коли ти повисились вібрації, ти будеш чітко бачити, що це твоє. І навпаки, якщо ти понижена в вібраціях, ну це та сама депресія. Ти не будеш відчувати, де твоє бажання. Тобі будуть нав'язувати, ти будеш думати, ну може моє, може не моє. І це завжди такий стан, от коли ми, да, з наші дівчонки, коли ми дзвонимо наставнику духовному або своєму помічнику, психологу, і, і ти питаєш те, що завжди знаєш, тебе питають, там, що ти відчуваєш, там ще щось. Я не знаю, да, <laughs> такий потеряшка. Те саме з бажанням. Я не знаю, я не знаю, що я хочу, бо я не знаю, що я відчуваю в даний момент. Тому, звісно, судячи з того, що я сказала, одним із ваших бажань може стати те, що я хочу підвищити свої вібрації. <laughs> Можна собі таке прописати, це дуже класне бажання тим, що воно дуже ціленаправлене. Тому що коли ти хочеш, наприклад, не знаю, автомобіль, утримувати певний <clears throat> об'єм бізнесу, об'єм, ну, фінансовий, давайте, да? Що там кого цікавить, сім'ю хорошу, здорову, да? От хто хоче це утримувати, має розуміти, що ем, перед цим, відповідно до нового часу, буде передувати те, що ви будете змушені підвищити вібрацію. Тому що бажати чогось в рамках нового часу, а зазвичай до мене йдуть ті жінки, які прагнуть перейти на, на повищення вібрації, в, перейти в, ну, в кращий світ. Що таке повищення вібрації? Да? Хто у нас там новенький буде дивитися? Дівчонки, це, це просто там, де ти максимально перебуваєш в стані спокою і радості. В старих матрицях це рідко було. Наші батьки не жили ні в якій радості, вони пахали як коні. І е, Ми бачимо тільки ілюзії радості в інстаграмі, да, гарної картинки і так далі. А в основному всі ми проживаємо в достатньо таких полохливих станах, таких, які коливаються і які не є стабільними. Чому? По-перше, часи такі трансформаційні, а по-друге, це є нормою нашого буття, коли ми проживаємо саме ось так, в, нестабільно, циклічно. А в нових матрицях, туди, куди ми прагнемо перейти, буде цього менше. Чому? Тому що при підвищенні вібрації, відповідно, людина вже не проживає в страхах, не проживає в агонії, апатії, агресії, обідах, роздратуванні і, і всіх похідних енергіях. Тому і емоціях. Звісно, одним із ваших бажань може бути бажання підвищити вібрації. Воно буде пряме, а коли ви їх підвищите, вам буде більш зрозуміло, чого ви бажаєте, і бажання будуть виконуватись легше. Чому? Тому що ви будете бачити, де ваші бажання, а де ні.